Заступник Тягнибока не має вищої освіти. Принаймні таку інформацію оприлюднили в понеділок. Перевіривши усі документи, працівники міської ради з'ясували: у Василя Павлюка хоч і дві, але тільки середні освіти.
Міське професійно-технічне училище номер 4 слюсар по ремонту тепловозів та дизельних поїздів третього розряду і театральна студія при Івано-Франківському обласному українському музично-драматичному театрі імені Франка.
Одразу ж Павлюк спростував цю інформацію, мовляв, має диплом спеціаліста Луцького інституту розвитку людини. У дипломі зазначено, що вищу освіту отримав у 2011 році. Проте, йдучи на парламентські вибори 2007-го та місцеві 2010-го, депутат вже тоді зазначав, що має вищу освіту. Відтак обдурив виборців. Журналіст інтернет-сайту «Західнет» – один із тих, хто першим взявся розслідувати цю справу. Зацікавило те, що практично у всіх документах секретар ради вказував, що з 80-го по 85-й навчався у торгово-економічному університеті. З інтернету ця інформація зникла відразу, як здійнявся скандал. Однак журналіст знайшов інші докази.
Ми отримали з своїх джерел ще копію власноруч написаної Василем Павлюком автобіографії, в якій вказано, що він в 80-85 роках вчився, власне кажучи, в сьогоднішній комерційній академії, тоді торгово-економічний інститут. І все, власне кажучи, тобто проблематика там очевидна достатньо.
У торгово-економічному інституті, тепер комерційній академії, коментувати ситуацію відмовилися. Однак ректор Іван Копич напередодні в одній із львівських газет спростував те, що Василь Павлюк у них навчався. Сам Павлюк про навчання там вже не згадує, говорить лише про Луцький університет. Хоча інших доказів, окрім відсканованого диплому, не надав.
Я не хочу грати в ці ігри, які нав'язуються кимось, аби відвернути увагу від своїх проблем. Хай свої проблеми кожен сам розбирає. Дякую.
А ви можете показати свій студентський квиток?
Христиночко, звичайно, що все можу, але я не...
Покажіть студентський квиток.
Яке коло має носити його? Ви що, жартуєте? Ну ви жартуєте.
Редакція 24 каналу та інтернет-видання «Західнет» подає зараз запити до усіх навчальних закладів, які згадував в автобіографії свободівець Василь Павлюк.